Операція, про яку теж багато вже говорили, і про неї, мабуть, трошечки більше відомо. Зокрема, голова української розвідки Кирило Буданов теж журналістам про неї розповів. Йдеться про цей, про пілота, так, Мі вісім, російського пілота, якого наша розвідка виманила в Україну, якось з ним домовилася про це, і він разом з бортом приземлився в Харківській області. Разом з пілотом на борту були ще двоє членів екіпажу, які не знали, куди насправді летить цей гелікоптер, і їх довелося знешкодити. Ну, для нас це, мабуть, плюс, тому що мінус там два ще військових Російської Федерації було знищено, і це направду правильно. А, а ось самого пілота, якого, з яким вдалося домовитися, він тепер нібито в безпеці, за словами Буданова, і його сім'я теж тут в Україні. Ну і далі навіть обіцяли його українцям показати. З вами хотілося б просто більше поговорити для того, щоб і українці розуміли, наскільки ця операція важлива, що вона означає і, ну, якби, яка нам з того користь. Я так про це кажу, бо, ну, напевно, що це важливо знати.
Ну, зв... ну, найголовніше, що маємо розуміти, це наші спеціальні структури набирають дуже серйозної суб'єктності, я би навіть сказав, у глобальному розумінні. Чи така операція корисна і вартісна? Однозначно так. Але це ще не є такі всеохоплюючі операції, каскад яких би щось серйозно змінив у Російській Федерації. Це скоріше десь морального аспекту, те, що росіяни не спроможні контролювати повноцінно усе своє військо, особливо високовартісну техніку. Мі вісім сам по собі наймасовіший гелікоптер в якійсь частині буде корисний і для нас. От ви показуєте запасні частини, найімовірніше до літаків до Су двадцять сім. Це також е, не може нас не тішити, бо із цими літаками є доволі серйозні проблеми саме е, у, зап, у запчастинах.
Угу.
Але знову ж таки піднімати градус до такого рівня, що, мовляв, сотворене якесь неймовірне чудо, ну не зовсім коректно. От якби умовно куля знайшла Путіна, оце би дійсно було щось фантастичне.
Ну, сподіваємося, це буде в майбутньому, але ви правду сказали стосовно українських спецслужб. І сьогодні в наших ефірах це вже лунало, в денних ефірах, що насправді, якщо говорити про цю гарячу фазу повномасштабного вторгнення Російської Федерації, то немає майже жодних таких фактів успішних дій російських спецпризначенців. Ну, намагалися захопити Київ, їх там розбили. Намагалися захопити е, Гостомельський е, аеродром, там також все завершилось невдачею. А от історія Операцій українських спецслужб, навіть якщо дивитися крізь призму пропаганди російської, вона все одно, по суті, зараз пишеться такими е, великими червоними літерами в історію світову військову. І ця історія з висадкою у Криму абсолютно дуже ризикована, це зрозуміло, що люди, ці спецпризначенці, честь їм і хвала, йдуть на такий ризик і успішно виконують, насправді робить наші спецслужби дуже серйозним гравцем, я так розумію, на світовому, ну вже вибачте мені таке порівняння, на світовому ринку спецслужб, якщо можна так висловитися.
Ну, поділяю таку точку зору, а я би не сказав, що порівняння є якимось неправильним чи некоректним. Взагалі зараз в Україні вирішується доля всього цивілізованого світу. Це не таємниця, тому що демократичні цінності, і зараз на вістрі захисту цих демократичних цінностей перебуває Україна, зійшлися у смертельному поєдинку із світовими тираніями. Бо ми ж воюємо не тільки безпосередньо з Путіном і з самою московською недоімперією. У світі, направду, тиранічних і диктаторських режимів набагато більше, і сукупна чисельність тих країн у вираженні населення теж набагато більші, ніж умовні західні демократії, чи те, що ми звикли називати євроатлантичним простором, колективним заходом. А зараз є дуже така правильна, як на мій погляд, політологічна версія колективною північчю. От насправді нас меншість, і тут дуже буде багато залежати від того, чим ця вся війна закінчиться, бо якщо умовно противник досягне якихось для нього проміжних результатів, то світові тиранії, їх дуже багато, і світові диктатури вирішать, що можна абсолютно усе. Починаючи від індо-пакистанського конфлікту, який не розв'язаний, закінчуючи одвічним протиборством і між Ізраїлем і Іраном. І таких прикладів просто можна провести безліч. Не кажучи про, не кажучи про всю Чорну Африку, і там уже перші ластівочки неприємні є. У Нігері здійснений воєнний переворот, і тут, направду, дуже серйозний ляпас Франції. Але це окрема тема для окремої розмови в об'єктивному змісті. Сьогодні дуже приємно про це говорити. Ми набуваємо справжньої мілітарної суб'єктності. Бо давайте будемо чесними, держава – це кров і залізо, а свободу підписують мечі. Така сувора дійсність.
Колективний північ, колективна північ – цікаве твердження. І от в цьому контексті про той світ, якому ми протистоїмо. Зараз з'явилася інформація про те, що цей е, БРІКС буде розширятися, де вже є Росія, де вже є Бразилія, потужні економіки, де є ПАР. Власне, президент ПАРу заявив про те, що Аргентина, Єгипет, Іран, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, це також цікаво, та Ефіопія, можливо, посилить це об'єднання. Це в цьому ж контексті ми говоримо, чи це трошки інша історія?
Саме так, саме у цьому контексті він росте, цей колективний південь. От без цих країн, які ви перелічили, це вже було у межах сорок відсотків населення всієї планети Земля. А якщо вони всі разом туди долучаться, то у моєму аналітичному розрахунку колективний, колективна північ це в межах двох мільярдів людства буде із восьми, а колективний південь у межах шести. Ми ж розуміємо, що за-, загальний паритет і силовий, і чисельний, але думаю, що ще не економічний, буде зміщатися у тамтой простір. І на превеликий жаль, там той простір назвати демократичним недоцільно, недоречно і немає ознак. Ну, звичайно, Бразилія вважається демократичною країною, Аргентина вважається демократичною країною, але оті країни нові, котрі туди мають зайти, далеко не дем-, не демократичні. Світ рухається до розподілу до двох великих глобальних, глобальних блоків. І ви не вперше знаєте мою філософію, що п'ята мі-, міжнародна система буде написана тільки у протистоянні. І, на жаль, оці вже дві велетенські конфігурації склалися. Нас чекає величезне випробування попереду. Я маю на увазі не тільки Україну, а взагалі у планетарному сенсі людство. Третю проблематику, котру я називаю війна, люди не вирішили. І це насправді сумно.